Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки ц, ць, позначення їх буквою Ц, звуковий аналіз слів, читання складів слів, опрацювання вірша «Порожній козуб» за Володимиром Лучуком. Відкрийте у підручнику сторінки 33-34. Назви зображені предмети. Порівняй останні звуки в цих словах. Палац. Двоскладове слово, наголошений другий склад. Два голосних звука, три твердих приголосних звука. Перець. Теж двоскладове слово, наголошений перший склад. Два голосних звука, три приголосних звука, із яких два твердих і один м'який. Палац. Останній звук твердий ц. Перець. Останній звук м'який ць. На письмі ці звуки позначаються буквою Ц. Велика буква Ц, маленька буква Ц. Давайте розглянемо і ось цей малюночок. Цукорниця, а в ній цукор. Розберемо звукову схему до слова цукор. Два склади. Наголошений перший склад, два голосних звука, три твердих приголосних звука. Перший звук Ц. А давайте пофантазуємо і поглянемо, що нагадує букву Ц. Птах, який сидить ось в такій позі, і ланцюг. Це 27 буква алфавіту. Послухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуком Ц.
Олексій Кононенко. Цап, цвіркун і цуценя цирк влаштовують щодня. Цап стриба, цвіркун жонглює, цуценя їх дресирує.
Назвіть слова зі звуком Ц, які ви запам'ятали. Зупиніть відео. А з чого ти зробиш свою букву Ц? Із квасолинок, із гудзиків або з цукерок. Проявіть креативність.
Давайте разом прочитаємо склади, які показує сонце. Це, цу, ци, ца, цо, ці, цьо. Це, цу, ци, ца, цо, ці, цьо. Самостійно прочитайте обернені склади. Зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо слова зі складом ца. Цап, цапок. Зі складом це. Цегла, цеглина. Зі складом цу. Цукор, цукерка. Зі складом ці. Цікаво, цікавий. Зупиніть відео та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Давайте разом прочитаємо слова зі схемок. Гравець, ранець, палець, стілець, вітерець, морозець, гребінець. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Давайте разом прочитаємо першу пару слів. Олівці, олівець. Олівці, олівець. Олівці ми говоримо, коли бачимо багато предметів, їх множина. Коли ми бачимо один предмет, ми говоримо олівець. Далі дочитайте пари слів самостійно, а у другому стовпчику прочитайте слова у множині і назвіть слово, яке позначатиме один предмет. Зупиніть відео. Послухайте вірш за Володимиром Лучуком. Порожній козуб. У травиці синиці збирали суниці. Іде по травиці борсук подорожній. Синиці, сестриці, чом козуб порожній? Хоч козуб порожній, та повний животик. Синиці, суниці збирали у ротик. Козуб – це кошик. Діти, скажіть, а чому порожній кошик у синиць? Правильно, бо вони одразу їли ягодки, а не клали їх до кошика. Давайте тепер разом прочитаємо вірш. У травиці синиці збирали суниці. Іде по травиці борсук подорожній. Синиці, сестриці, чом козуб порожній? Хоч козуб порожній, та повний животик. Синиці, суниці збирали у ротик. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Гра «Кошик». Наповніть свій кошик лісовими ягодами. Зупиніть відео. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайл. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.